Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В цьому каналі я показую вам, як заробляти гроші в інтернеті. Ось це, наприклад, один з моїх останніх виводів, це одинадцять тисяч доларів. Їх я вивів за сорок днів роботи. Ось тут будуть скрини виводів, тобто, в принципі, я розумію, про що говорю, та з практики передаю вам якісь знання. Тому в цьому відеоролику я покажу, як за допомогою брокера Binarium та індикатора з TradingView ви можете почати заробляти кошти на валютному ринку, навіть будучи абсолютно повним новачком, адже тут не потрібен ніякий попередній досвід та знання, буквально індикатор нам говорить, коли продавати, коли купувати. Тобто максимально все просто зрозуміло. Це може бути ваш як додатковий дохід, а ще може стати ваш як і постійний дохід, як, як, наприклад, це в мене. Тому що, глобально кажучи, окрім трейдингу на бінарних опціонах, я нічим по факту по житті не займаюся, мені цього вистачає, це моє основне джерело доходу. Не будемо затягувати початок і зразу приступаємо та все вам поясню. Що хотів сказати, це те, що рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, посилання на нього буде в закріпленому коментарі, а також під цим відеороликом. Чому рекомендую підписатися? Адже це справжній трушний щоденник трейдера на валютному ринку, показую всяку тут корисну інфу, життя, пишу пости, анонси про відеоролики, цікава корисна інфа по психології, по трейдингу. Також в мене є канал, де я проводжу торгові сесії. Давай я тобі покажу, наприклад, дивись, сьогодні вівторок, покажу тобі вівторок та понеділок. Дивимося. Так, вівторок у нас сьогоднішній день, половина дня пройшла, видаю сигнал, всі заробили. Бачиш, негативні реакції також є, все в нас окей, тобто, умовно кажучи, ну, все відкрито. Так, і вчорашній день я зафіксував плюс, скільки там, не пам'ятаю, плюс п'ятнадцять чотириста, дивись, видав його перекриття, відповідно, всі заробили. Справи такі, тому просто підписуйся, корисна класна інфа, або просто доєднуйся, вступай в команду та торгуй по готовій аналітиці, все максимально просто та головне, безкоштовно. Якщо я тебе обманув, там є щось платне, або там якась фігня, просто відпишешся.
Ну що, дивіться, є така коротенька шпаргалочка, вона буде також в закріпленому коментарі. Тут саме всі складові, які нам потрібні, щоб торгувати по цій зв'язці. Давайте поступово коротенько все розберемо. Перше, це брокер, посилання, офіційне посилання на брокер буде в закріпленому коментарі. Також можете при реєстрації використовувати промокод BONUSMAX, він дає сто відсотків на перше поповнення, але активуйте його виключно при реєстрації. Так. Далі це сайт TradingView, цей сайт, який ми будемо використовувати для котировок та підключення індикаторів. І відповідно далі йдуть два індикатори, які ми будемо поступово підключати. Зараз все коротенько собі розберемо. Я собі копіюю назву першого індикатора, ви зможете їх скопіювати в закріпленому коментарі. Буде вся необхідна для вас інформація. Так, ми розпочинаємо. Дивіться, як ми торгуємо по цій ситуації, зв'язці, хто як хоче, так і називає. Дивіться, вибираємо валютні пари і йдемо від найвищої до найнижчої. Тобто рекомендую взяти найвищу, ну давайте візьмемо трішки таку більш безпечну, беремо там, не знаю, вісімдесят п'ять відсотків A U D U S D. Так, дивіться, в чому тут полягає суть. Ми відчиняємося, до речі, важливий момент, ви бачите, що ми торгуємо по TradingView-шному графіку. Іменно вас може зустрічати ось такий графік. Ми перемикаємося на TradingView-шний, це важливо. Так, і відповідно ми вмикаємо тут однохвилинний таймфрейм. Одна хвилинка. Також ми переходимо і шукаємо тепер A U D U S D іменно на TradingView, дивіться. A U D U S D.
Так, є австралійський долар до американського долара. Все, відчиняємо, відповідно, переходимо ми на суперграфік. Так він називається. І, відповідно, зараз будемо все підключати. Тут видаляємо попередні всі індикатори, видаляємо. І, відповідно, починаємо заново. Я додаю перший індикатор, тут стоїть, знову ж таки, однохвилинний таймфрейм, звірте собі, це важливо, це дуже важливо. Так, вставили, додали перший індикатор. Дивіться, як виглядає наш перший індикатор. Це він похожий на U T P Bot Alerts, хто знає, хто дивився мої відеоролики. В якійсь мірі так. Дивіться, тут знову ж таки, хто не знає, це сигнал на покупку, це сигнал на продаж, тобто вверх-вниз. Але ви можете сказати, ну блін, ну якось це звучить максимально просто, що один індикатор дає мені сигнал, я буду йому вірити. Можливо, якось є себе ймовірність перестрахувати та більш фундаментально дивитись на ситуацію. Є, саме це є, я розумію, я також так думаю, як і ви, тому дивіться. Mean Relation Channel — це другий індикатор TradingView, який ми використовуємо. Ми додаємо його по такому самому типу, просто вставити і додали. Так, дивіться, як все помінялося, це похоже на якусь орбіту, я вам поясню, чим цей індикатор класний, чим цей індикатор в зв'язці з першим дуже класно працює. Дивіться, ось ці лінії, це є мінімум, це точніше дно, ну дно мінімум, хто як хоче, так і називає. Це є максимум. А оця жовта лінія, це формально кажучи, знаєте, де графік приблизно треться в цьому моменті. І дивіться, який щойно був сильний сигнал на покупку, як воно гарно полетіло. Але, на жаль, бачите, ми з вами говорили, тому ми не встигли по цьому сигналу відчинитись. Класно воно працює тим, що ви бачите, формально кажучи, мінімум, максимум, відповідно, ви можете, ну, сильно, бачите, оновлення максимуму зараз пішло. Тобто дуже гарно воно себе показує, тому зараз ми будемо чекати новий сигнал і паралельно собі поки все підготуємо і, відповідно, будемо відчинятись. Так, по сумі я буду відчиняти на, на, давайте на п'ятнадцять ка. На п'ятнадцять ка, дивіться, перекриття, якщо тут дається, ось знову ж таки, як поло-, як, дивіться, дивіться, як воно полетіло, і ось був сигнал на покупку. Buy. То одразу бачите відпрацювання. Не завжди бувають такі ярко виражені відпрацювання, деколи вони бувають меншими, але тим не менше. Очікуємо. І можливий момент відчиняємо ми на одну хвилину угоду і перекриття використовуємо два і п'ять ікс. Тобто прорахуйте собі ваш баланс, ну десь там, не знаю, там три-п'ять відсотків балансу можна відчиняти на, на ці угоди. Знову ж таки, цих угод немає так багато. І деколи дійсно є таке, що дивіться, от покупка була тут, і до сигналу дуже далеко. Тобто, формально кажучи, якщо сигнал був тут, а я зараз ось тут знаходжусь, відчинятись мені по цьому сигналу немає ніякого змісту. Ну, знову ж таки, сигнал був даний, потрібно було відчинитися раніше. Я раніше відчинитися не встиг. Відповідно, ну, все, я відповідно зараз чекаю новий сигнал і по новому сигналу відчиняюсь. Тому це важлива ремарка для вас. Не спішіть, деколи може бути хвилину, дві-три, не буде ніякого сигналу. Не спішіть вже там закривати брокер, йти там займатися своїми справами. Почекайте, отримайте сигнал. І одразу, як тільки ви бачите, наприклад, зараз буде sell, бачите, зараз немає сигналу на продаж. Просто як отримаєте одразу сигнал, одразу відчиняйтесь без затримки, максимально швидко постарайтесь відчинитись, тому що якщо ви відчиняєтесь затримкою, ви Так мовити, крадете самі в себе Т В Х і граєте формально, ну не формально, а справді граєте проти себе. Так, бачите, зараз хоч воно і продовжує падати, тим не менше сигналу на продаж немає, тому що, а, от зараз є все, сигнал на продаж, і відповідно одна хвилина, все, відчинилося. Так, тільки говорив і відповідно одразу відчинилося. По проходимості, дивіться, проходимість середня десь в районі, не знаю, сімдесят п'ять відсотків, тому деколи торгуємо ми з перекриттями, перекриття також тут бувають, зрозумійте, немає стратегії, яка дає там мільйон відсоткову проходимість, мінуси деколи є завжди, тому потрібно гарно прорахувати баланс, щоб бути до них готовими, це важливо, я завжди на це наголошую, тому, друзі, майте собі це на увазі. Так, і що в нас тут зараз? Так, а тепер, бачите, вже пропав сигнал. Можливо, зараз буде, ну, знову ж таки, якщо буде новий сигнал, то це навіть в якійсь мірі буде і краще, тому що оці от іменно перекриття, от після мінуса, як правило, перекриття бувають... А, бачите, блін, buy. Так, buy, трішки я втратив. Окей, тоді давайте я даю просто зараз перекриття. Мені треба дати три перекриття. Так, і я беру тоді сорок... А, ні, стоп, щоб я не спішив, давайте так. Я дочекаюсь краще нормальне перекриття. І, відповідно, одразу відчинюсь. Я даю перекриття три ікс, тому що, знову ж таки, стратегії я довіряю. І, бачите, зараз ми локально обновили максимум. І тут, в принципі, зараз... Так, даю, знову ж таки, перекриття на пониження на одну хвилину. Так, все, сигнал отримав, відповідно, по сигналу я відчиняюсь. Так, все максимально просто. Просто будемо чекати зараз на відпрацювання. Оновили ми максимум, бачите, знову ж таки, не хоче графік ще розвертатись. Трішки не хоче, хоче ще поскакати. Ну, знову ж таки, ми так чи інакше торгуємо по індикаторах, у нас все окей. Тому ви повинні собі зрозуміти, що прорахуйте гарно ваш торговий баланс, адже ви не можете сто відсотків балансу ставити в одну угоду, бо там, не знаю, якийсь індикатор вам сказав, що треба відчинятися вверх. Ні, це некоректний, нерозумний підхід. Тому не спішіть, нормально поділіть цей баланс та торгуйте по цій стратегії. Вона справді класна, вона справді варта уваги, і я вас переконую, що якщо ви по ній поторгуєте, ви, вона вам сподобається точно. Знову ж таки, це трішки складніше, ніж, знову ж таки, всі ці стратегії, які іменно використання індикаторів на самому брокері, але ви повинні йти далі, ви повинні не боятися чогось нового, а наоборот, ви маєте розвиватися, йти, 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 рухатись далі, рухатись далі, і тільки таким, в такій зв'язці ви стаєте сильнішим. Адже якщо ви володієте тільки одною стратегією, от ми забрали плюс, бум, ну шикарно, шикарно. Бачите, і мінус забрали, і плюс забрали. Формально, дивіться, ще такий момент, я скажу, договорю. Якщо формується боковик, рекомендую вам трішки, ну, перечекати. Але бачите, знову ж таки, полетіло воно вниз. Що хотів сказати? Е, так, що хотів сказати, дивіться, друзі, ви маєте володіти багатьма стратегіями, адже якщо ви володієте одною стратегією, вам буде складно, тому що ринок завжди рухається, ринок завжди розвивається, і ви не можете стояти на місці. На одній стратегії ви не будете, знаєте, більше стратегій знаєте, більше мов знаєте, в світі так само. Якщо ви знаєте одну тільки мову, ви приїжджаєте в іншу країну, ви, ну, все, нічого не можете зробити. Тут так само, тобто, в принципі, вам все коротенько пояснив, навіть зловили мінус, це навіть плюс, що ми зловили мінус, тому що, ну, ви побачили реальну картину, що деколи мінуси бувають, і добре, що я на мінусі згадав, що потрібно упомянути. Якщо ви бачите формально якийсь боковик, рекомендую боковики, от як тут, наприклад, це боковик.
Хоч це і оновлення максимум, але це боковик. Боковик — це коли воно йде, так, знаєте, коридор. Рекомендую боковик перечекати. Я дав зараз ситуацію, відповідно по перекриттю учинився, все заробив. Дуже гарний результат. Вам дякую за перегляд. Обов'язково пишіть коментарі, чи вам сподобалось, чи вам все зрозуміло. На всі коментарі я завжди відповідаю. Тому до нових зустрічей, друзі. Проявляйте актив, та згодом буде ще більше торгових стратегій на моєму YouTube каналі.